Консультація для батьків. Навіщо читати дітям книги? Діти мають величезну потребу, щоб батьки читали їм вголос. Для благополучного розвитку дитини сімейне читання дуже значимо, і не тільки поки дитина сама не вміє ще читати, але і в більш пізньому віці. Діти з нетерпінням чекають, коли ж у мами чи тата знайдеться для них час. Щоб дитина росла психічно здоровим, йому потрібно повноцінне спілкування з батьками, особистісне спілкування, коли увага приділяється йому повністю, і спільне читання дає таку можливість. Через книгу дитина сприймає різні моделі поведінки, як дружити, як досягти мети, як вирішувати конфлікти, які можуть бути ефективні в різних життєвих ситуаціях. Найбільший ефект може бути досягнутий, якщо читання доповнюється також спільними обговореннями. Хто і що виніс для себе, що сподобалось, що було близько, або налякало, або потішило дитину. Батьки можуть допомогти дитині побачити аналогії прочитаного з його власним життям. Як правило, в сім'ях, де батьки часто і багато читають дітям, існує гармонійна, доброзичлива атмосфера. Читання книг батьками своєї дитини може розглядати як показник благополучної родини. У таких сім'ях низький рівень насильства і сімейної дисгармонії. Значення книг для дитини дуже велике. Книги служать для того, щоб розширювати уявлення дитини про світ, знайомити його з речами, природою, усім, що його оточує. Саме батьки читають дитині його перші книги, впливають на формування його переваг і читацьких смаків. Читати потрібно разом з дитиною. Беріть книгу, сідайте поруч і читайте. Коли систематично книги читаються вголос, то з часом дитина починає розуміти структуру твору, де початок, де кінець, як розвивається сюжет. У дитини розвивається логічне мислення. Завдяки читанню дитина вчиться правильно складати речення, його словниковий запас розширюється, розвивається уява. Крім того, у дитини формується вміння слухати, а це дуже важлива якість. Досвід показує, що ті діти, яким читали книги в дитинстві, розповідали казки, ставши дорослими, багато читають. Читання допомагає дитині краще пізнавати рідну мову та розвиває фантазію.
Тож саме зараз настав час для читання. Візьміть книгу та почитайте з дитиною. Бажаю успіхів!